Зіпелор при болю в горлі.
Фінал!
Фінал.
Фінал!
Так швидко. Не хочеться, щоб це закінчувалось.
Так, давай продовжимо. Просто кудись поїдемо всі разом.
Давайте!
Тим паче у нас в студії з'явилися дві автівки. І, власне, за дев'яносто секунд нам треба завантажити усі речі в кожен в свою автівку і самим у них сісти. Не будемо гаяти часу. Почнемо!
А кому в яку автівку?
Вам в цю, а нам... Або давай сюди.
Так, відкривай.
Так, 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 так.
Ви грузіть, ви грузіть всередину, ми в багажник.
так,
Добре, але нам же треба сісти.
Погнали, Погнали, пацани, пацани.
Давай сюди. Давай сюди.
Боже!
Чуєш?
Давайте
А наша нам, а наша нам запаска?
Давай, викидаємо. Давайте більше всього запхаємо в багажник, дівчата.
Так, де у нас були?
Вот, вот, порожня, порожня.
Давай.
Оце можна на руки взяти, це можна на руки. Це можна на руки. Це можна з собою.
Давайте ще, пацани, що дрібне.
Давай, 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 берем, берем.
Це всередину. Треба спочатку найбільшу. Треба найбільшу валізу. Треба найбільшу валізу. Ми не сядемо. Лєра, ми не сядемо.
Чемодан.
Не зачиняться, не зачиняться. Давай.
Завтра його.
Оп, отак.
Все, залазим, бодь, будемо нагору.
Отак. Давай, пішли, пішли, пішли.
Я вибачаю.
Чекай, давай найбільшу валізу сюди, ми не сядемо.
На, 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 не закривай.
Давай, давай.
О, о, о.
Куди це класти?
Не закрив, не закрив. Треба, щоб закритий був.
Так не закриється.
О, закриється, закривай.
Сідуху підійміть, будь ласка. Кирил, давай чемодан.
А ну, стоп.
Це в руки, в руки.
Да, це все в руки, це все в руки.
Давай сюди, оцей, давай цю штуку.
Давай быстріше, Кирил, час.
Сідай, брат, сідай.
Сідай, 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 сідай.
Залазь.
Сідай, сідай, сідай. Закривай двері.
Ти тримаєшся? Тримай, тримайся.
Тримайся, я зараз.
Зайка, обережно.
Тримайся. Тримайся, бо нога.
Дітки, це йога. Це йога.
Отже, увага, шановні гравці!
Обережненько, зараз обережненько, я вас прошу. Викатимося обережно. Все добре, Лисунь.
Жодна з команд не зачинила багажник. Дівчата не зачинили двері.
Зараз, зараз, ну не...
Давайте, давай, зачиняй.
Зачинила!
Ні.
З моєї сторони.
Лерочка, давай!
Отже, дівчата, я за дві незачинені двері піднімаю у вас
Одна зачинена.
зачинена.
два бали. Вона зачинена після сигналу.
Добре.
Який він жорстокий.
Добре, добре, ви найкращий пан суддя.
Не бреши!
Отже, в дівчат із штрафними балами залишається вісім предметів, а у чоловіків одинадцять. Це перемога дівчат!
Обережно.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
вісімнадцять тисяч гривень на рахунку дівчат!
Я отак сиділа.
Знаєте що? Я вже взяв з собою все, що мені треба, і піду пішки, мабуть.
Таке холодне, а я на термос сіла. Шановні українські жінки, пам'ятайте, ви найсильніші, найкрасивіші, найрозумніші. І нехай Бог вас береже і ваші сім'ї.